Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного із вас на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє відео буде про те, які ж все-таки роботи були зроблені в моєму гаражі. Я ще не все там довів до кінця, але ось інформації вже назбиралось, і ось так, як говорив раніше, поступово висвітлюватиму вам все, що ж я там роблю. Надіюсь, тема цього відео буде вам цікава, тому що розміри всіх гаражів одинарних, звичайних є значно малими і приблизно вони всі однакові, тобто там 3 на 6 метрів, плюс-мінус. І ось саме компактне розміщення тих чи інших речей, якесь ось рішення тих чи інших питань в абсолютно голому гаражі з нуля. Ось я це все проводжу і надіюсь, щось із цього буде корисне для вас в вашому побуті. Тому присаджуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. Попередньо я перебілював стіни. Не встиг показати в той день, коли це робив, тому що була термінова інша робота. Спочатку пробував фарбувати цю стіну просто білою сніжкою і зрозумів, що вона реально дуже паскудно перекривається. Я витратив багато її сюди і зрозумів, що вона реально дуже погано перекриває не те, щоб ось самі кирпичі, а ось сам бетон між ними, ось він майже не перекривається. І тому я прийняв рішення фарбувати її з барвником. З барвником вона перекривається нормально, але все одно такий якийсь колір, знаєте, незрозумілий, і все одно є місця, де вони погано перекрились. Ця стіна, в принципі, нормальна, тут воно ще підсихає в кутку. Коротше, план який? Купив звичайної акрилової найдешевшої фарби, 2,8 кг, там вона стоїть. Нею перефарбую всю ось цю стіну, а тут зроблю фасад по типу венеціанки. Робиться він дуже просто, ось ця стіна вже поштукатурена, сама фактура є, з допомогою звичайної губки, ось такої побутової. Беру бронзову фарбу, бронзовою фарбою ось ці випуклості, скажімо так, замальовуються. Пізніше, можливо, як вона підсохне, перекрию все ще лаком, щоб, ну, гараж одинарний, десь в будь-якому випадку будеш ходити навколо автомобіля спиною, шургать по одній і другій стіні. Треба зробити її такою якоюсь немаркою. Ну що ж, передягаюсь, результат покажу згодом. Ну що ж, друзі, не буває у мене все просто, я вже купу грошей всунув в те, що просто переробляю одну і ту саму роботу. Що стосується стін, якось ось так воно виглядає. Вживу реально непогано, стиль такий, як у моєму попередньому гаражі. Це у нас бронзова така фарба. Текстура наноситься з допомогою будь-якого предмету. Спочатку я пробував робити це мочалкою такою цією одноразовою по типу ось цієї. Але враховуючи те, що у фарбі є розчинник, воно роз'їдає ту мочалку і з неї просто нічого не залишається, як ви можете бачити. Тому я З допомогою дуже товстої рукавиці, рукою ось все це розмастив. Якось ось так воно виглядає, така ніби фактура. Пробував спочатку наносити компресором, тоді розмазувати виходить не зовсім те, що хотілося би, тому що компресором заповняються всі ось ці ось пори. Ну, але якось ось так придав фактури стіні. В принципі, доволі хороший результат. Мені подобається, має багато переваг, що, по ідеї, покрию її лаком пізніше і буде все гаразд. З приводу цієї стіни, вона мені не подобалась. Взяв звичайну акрилову фарбу, ось такого плану, найдешевшу. І компресором з допомогою неї зараз все перефарбовую наново. Протупив взяти розчинник, їду зараз за ним. Якось ось так виглядає фасад зверху, з двору. Таке. Не знаю, як на мене, в гаражі це досить непогане рішення. Хтось говорить, що сюди забивається пилюка, там тому подібні речі. Я не знаю, хто там в кого що забивається, але ось в попередньому гаражі я робив абсолютно так само і жодних проблем немає. Перед тим, як фарбуєш машину, просто компресором все продув. Ті стіни можна мочити, нічого страшного в них немає. І тримається воно нормально, ось уже другий рік в моєму попередньому гаражі все доволі непогано. Якось так, їдемо за розчинником. Якось ось так навіть можна навантажувати самоката. П'ємо кофе, їдемо далі. Ну що ж, друзі, якось ось так виглядає готовий результат. Дуже я надихався фарбою, дуже наморочив собі голову, бо перефарбовував у два шари. Використав я на це діло 3 розчинника більших, 4 літри фарби по 2,8 кг. Ну і вроді поки все. Пофарбував ці ніші, пофарбував тут, пофарбував трубу, повністю всю цю стіну. Зараз просто тут нема чим дихати, тому залишається все так, як є на деякий час. Наступні роботи проводитиму вже в інший день. Реально нема чим дихати. Що хотілося би сказати? В таких речах ніколи не можна вгадати по часу. От реально я сьогодні планував зробити набагато більше, там думав, може хоча б світло почеплю, поприбираю все в гаражі. Я з самого початку дня тут. Ого, це і так їду додому. Жах, зараз витру. Коротше, я з самого початку дня ось цим всім займався. І вже 6 вечора, а я ось тільки зробив це, тому що десь там не вистачило розчинника, десь ще щось. Так воно працює, тому завжди розраховуйте на гірше. І тоді у вас все буде добре. Бо коли ви багато на себе берете, так як я, то просто не встигаєте.
Ну що ж, друзі, новий день. Якось ось так виглядає мій лук. Приїхав на гараж, забув купити цигарок, поїхав купувати цигарки. В тому магазині їх не було, поїхав в інший. В іншому попав на акцію на фарбу. В принципі, нічого такого фарбувати мені не треба, але ось цього ящика, думаю, пофарбувати. Ще там певний, що буде робота. І от 2 по 3 кілограми такої фарби взяв. Ну, 144 гривні за таку банку, за 3 кіло. Ну як не взяти? Коротше, взяв дві банки фарби, взяв розчинника, White Spirit. В планах на сьогодні зачепити світло, зачепити вмикачі на світло, розвести провода, зробити тут якісь полиці, поки що не знаю, як це все буду робити. І, мабуть, якщо вдасться, ще пофарбую цього ящика. І може ще подштукатурю ось ці ось стіни, тому що дуже вони мені не подобаються. Коротше, починаємо працювати. Ну що ж, друзі, майже нічого не зробив з запланованого, якось ось так попередньо придібілив світло. Що стосується полиць, з ними ціла проблема, тому що у мене не було нормального матеріалу на них і прийшлося робити їх з того, що було. Ці доски абсолютно не в розмірах, трухляві. Треба буде з дому якось привезти нормальні доски, нормально їх підрізати, але попередньо якось ось так виглядатимуть полиці. І якось ось так виглядатиме світло. Якийсь такий день, де то те, то те, то той, то той, там показав гаража, там поїхав робити зуб, там те, там все. І я от ще сьогодні не їв нічого, і якось такий втомлений, нічого не зробив, і злить те, що нічого не зробив. Тому вирішив не продовжувати. А на сьогодні все. До нових включень. Приїхав на гараж. І от всі люди як люди, а в мене тут отака от обстановочка. Не знаю навіть за що братися. Треба якось його все трошки порозгрібати і тоді вже щось робити поступово, бо в такій обстановці даже нічого і робити не хочеться. Ну що ж, друзі, на годиннику у нас вже 11:30. Зайшов трошки попрацювати і, як завжди, справи затягнулись. Якось ось так зараз виглядає гараж. Дуже довго розгрібав все те, що тут було захламлено. Пізніше вирішив розібрати ось цей стілаж. З нього скріпив і зробив ось ці полички, щоб вони були не трухляві, а нормальні. Ось, якось з'єднував між собою їх ось такого плану. Бо якщо брати одну, то вона дуже тонка. Коротше, розібрав, зробив полиці. Ось два мішка сміття різного. Пізніше вирішив підштукатурити ось ці стіни, тому що коли я шпаклював цю стіну, <clears throat> там, якщо пам'ятаєте, були дуже великі дирки між самою цеглою.
І шпаклівки туди я не знаю, скільки треба було, щоб його заштукатурити. Тому ось взяв цемент, раствор, заштукатурив як-небудь ці стіни. Чесно, роблю цю роботу вперше, для мене це щось дике. Ось таку фактуру я зробив, вона в мене вся відпадала, падала, ліпив спочатку кельнею, тоді рукою, різні пропорції цементу і піска. Коротше, в кінцевому результаті робив це рукою, ось якось ось так наразі виглядають мої руки від води. Коротше, зробив його спеціально таке собі, не став шпакльовувати, тому що пізніше ось там у мене стоїть штукатурка, я його поштукатурю і зроблю ось такого плану, як цю стіну. Просто воно реально кидалося мені в очі. Далі прикріпив ось ці ось отвори. Зробив туди такі решітки, які в мене були в комплекті з гаражем, вони відкриваються, закриваються. Тому що коти залазять через ці дирки і живуть в цьому гаражі, тому вже вирішив закрити це питання якось ось так. Зараз я його прикріпив, щоб воно підсихало. Ну і ось цю дирку, яка була в металевій рамці, також вирішив забетонувати. Коротше, воно все провалювалося вниз, я підложував купу досочок, бумажок, тому подібного, щоб воно просто не провалювалось туди. Хотів ще пофарбувати ось цей комод, але ось вже бачу, що не встигаю. Цей стелаж, я не знаю, що з ним робити, хотів його забрати в яму, але він не пролазить в яму. Тут його не знаю, чи варто ставити, тому що він багато місця займає. Можливо, поріжу на уголки, можливо, а можливо, десь його тут примкну. Не знаю, на сьогодні роботи закінчені. Втомився страшно. От. Але скажу вам чесно, оці теперішні пошуки машини реально забирають мене дуже багато сили в плані емоцій. І крім того, що я реально днями і ночами шукаю ці машини, я картаю себе за те, що от в мене стоїть такий гараж, я нічого з ним не роблю, що в мене повна робота, а я там займаюся ерундою. І зараз я реально, поки немає машини, просто змушую себе йти сюди, тому що реально якось воно от так, коли нема машини, хочеться закрити те питання, відкладається це питання, це питання, як я говорив раніше, мучить, що воно не зроблено. Якось я не можу його все по плану робити. Ну, коротше, якось так трохи там, трохи там намагаюсь зробити. Дуже надіюсь на те, що авантюра з машини, яку я сьогодні дивився, вдасться. Наперед говорити не буду, як говорив раніше, але якщо все вдасться, то розкажу вам детальніше. Ще хотів прибрати ямі, тому що там купу всього накидав, але бачу, що вже нема коли. Перечепив сюди ось цю лампу, тому що вона в мене просто тіліпалась сюди, і це було дуже незручно. Коротше, багато розмов, реально втомився, йдемо додому. До нових включень.
Ну що ж, друзі, новий день, знову відправляюся в гараж. Намагаюся по можливості потрошки хоча б приділяти часу, не запускати це все діло. Роблю все не зовсім так, як планував, тому що хотілося робити все от прям ідеально. Були там думки і ось зробити стяжку, і там виштукатурювати ідеал стіни і тому подібні речі. Вже я так не думаю, я вже змирився з тим, що все ж таки це гараж, і що не треба там заморочуватися і робити все так ідеально. Тому ось поступово, не так ідеально, але надійно намагаюся робити всі ті речі, щоб просто довести нарешті його до кінця. Поки нема машини, їжджу самокатом. Насправді, реально, от коли нема машини, я дуже часто почав їздити самокатом, тобто кожного дня. Реально вже трохи відчувається спина, що от немає підвіски в самокаті, і трошки вже це напрягає. Планую записати окремий ролик з приводу критики на той електросамокат, тому що вже я проїхав на ньому не багато, не мало, але ось в межах 300 кілометрів. Якщо вам це цікаво, також залишайте свої відгуки в коментарях. Коротше, їдемо в гараж. Я ще їду, якщо що. Трошки втомлює те, що їдеш довго, але, як говорять, то без мам, тат і кредитів. Ну що ж, я на місці. Коротше, як говорять, ранок вечора мудріше. Поки я був вдома, прийшла мені геніальна ідея, що ж мені робити все-таки з цим стелажем. І я вирішив порізати його ось так навпіл. З однієї половини зробити тут стіл. Зазвичай я беру дерев'яний стіл, але якщо є можливість зробити металевий, я подумав, що чому би і ні. Він крепкий, добротний, якраз під стіл ось ця ось частина буде ідеальною. А ось ця, яка має більше полиць, переміститься все-таки в підвал і буде як міні-стілаж там. Тому зараз розріжу його навпіл, купив кругів до болгарки. І, мабуть, ще пофарбую і його, і ось цю припинду. Прийшов мій друг. Як тобі ремонт в твоєму колишньому домі? Йому не сподобалося. Група підтримки приїхала.
Я вирішив крепко не заморочуватися, не вичищати його в ідеал, а просто чистити те, що щищається, і пофарбувати. Ну що ж, друзі, якось зачистив трошки цей комод. Не вичищаю його в ідеал по тій причині, що воно того просто не варте. І як би ідеально його не вичищати, все одно зробити це добре не вийде. Тому фарба 3 в одному поржі вирішує такі питання. Зачистив, пооблуплював те, що облуплювалось. Зараз позабираю ще пилюку, обезжирю і буду фарбувати. Так само з ось цим майбутнім столиком. Зараз його зачищу і буду фарбувати. Друзі, з приводу фарби. З приводу фарби тієї, яку я вам показував, що я купив дешево, що вона просрочена, я думав, що фарбі нічого не буде. В принципі, їй нічого й не буде, але вздулась сама банка, і коли я її відкривав, вона аж вистрелила. Новий шуруповерт, бо старий у мене вже закінчив благополучно своє життя. Дуже довго я розмішую нову фарбу, тому вирішив зробити таку приблуду. Я якось ось так вимішую фарбу. Приємний колір, якщо чесно, такий нейтральний, ненапряжний. Ось вони ждуть своєї участі, а я готуюсь до пофарбування. Підготував компресор, вирішив не заморочуватися кісточкою, робити це ним. Результат покажу згодом.
Ну що ж, друзі, якось ось так виглядає готовий результат. Як я говорив, не ідеал, але цього тут і не вимагалось. Задача була освіжити трошечки ось цю ось мебель, щоб вона якось хоч трохи вписувалась в інтер'єр і не ржавіла далі. Якось ось так виглядає комод, і якось ось так виглядає майбутній столик. Намахався, якщо чесно, тяжко це все робити одному. Ну, але нічого страшного, якось так. Ну що ж, друзі, починаю прокладувати провід. Роблю я це все дуже просто. Спочатку з'єднаю всі ці лампи між собою і підведу на один бік, десь там буду робити вмикач. Пізніше ось цю лампу, і тут ще планую повісити прожектор. Виведу також на цей бік, щоб зробити це все в одному вмикачі на дві половинки. Трошки проблематично те, що ось цей провід, який я купив, він є алюмінієвий, воно добре з одного боку, що воно нормально прокладається, але в лампах проволока мідна, тонка, і з'єднувати їх між собою — це величезна проблема. Пізніше з допомогою ось таких ось дюбелів причеплюється все до стіни з допомогою перфоратора. Дуже довго відтягував це все, не знаю, дуже мені воно тяжко дається. Якщо все вдасться під'єднати, перевірю, вмикну це все. Самому цікаво, як будуть світити ці лампи, тому що я на цьому гаражі вирішив зекономити і взяв їх дещо меншими. Попередньо вони давали нормальне світло, але в реальному житті воно буває дещо інакше. Результат покажу згодом. Ну що ж, друзі, поки що підключив одну сторону, світло перевершило всі мої очікування, реально світить круто. На другу сторону поки що у мене не вистачило терпіння, вже майже 10 година, практикую те, щоб робити все за дня свіжим розумом, бо коли працювати надмірно, виходить не дуже добре. Якось ось так я його підключив, не повторяйте в домашніх умовах. Коротше, заношу це все підсихати і відправляюся додому. Поки що це всі роботи, які я зробив з гаражем. Не знаю, як що буде далі, планів і роботи багато. Як я говорив раніше, вирішив не особливо заморочуватися, бо все-таки це гараж. І все-таки деякі речі тут можна пробачити. Можна заморочуватися, можна там робити його все красиво, ще щось. Але навіщо? Навіщо робити якийсь шикарний ремонт, коли пізніше десь щось в тому гаражі бояться зробити, щоб побити ту штукатурку або ще щось? Це гараж, і варто про це пам'ятати. До нових зустрічей в наступних роликах. Ну а на цьому, друзі, наше з вами відео підходить до свого логічного завершення. Я надіюсь, я був корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мене лайком і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока! Отак приблизно все виглядає. Великий мотоцикл. Навіть.